Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одне дуже важливе та актуальне питання зараз – це питання те, що буде відбуватися з економікою, зокрема з доларом. Останній раз, коли я записував відео про курси долара, я людей попереджав, що долар краще купити, тому що він може перешагнути за цифру 40. І так сталося, це було десь приблизно півроку назад. Я пам'ятаю, що мені ще дехто з моїх глядачів дякував за це. Ну, зараз інша тема. Хто не в курсі, що Дональд Трамп ввів мито майже у всі країни, крім деяких, дуже високе. І ці країни зробили відповідний крок у відповідь. І це приводить до того, що долар може знецінитися, чи що долар може стати менш впливовою валютою. І зараз люди також за це переживають, чи варто здавати долари, чи варто не здавати долари, що буде з доларом. Я взагалі-то не дуже люблю теми на фінансові якісь такі моменти, тому що фінанси – це все, знаєте, матеріальне, людське, я більше люблю про духовне, але тим не менш їсти нам теж щось треба і жити на щось. Не війна, не війна, спокійно, неспокійно, людям треба за щось жити. Тому я вважаю, що да, цю тему теж можна розглянути. Тим паче мене про неї просили розглянути. Добре, давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Чи долар стабілізується, чи долар знеціниться. Я скажу чесно, чисто по своїх відчуттях, я не вважаю, що зараз варто піддаватися паніці, йти здавати долари, міняти їх на євро, потім назад все це може повернутися. А час буде втрачений і великі кошти будуть втрачені. Тим паче є люди, які в основному все зберігають в доларах. Давайте подивимося, що мені карти покажуть більше, позитив чи негатив. Перша карта, яка падає, це карта дому. Хороша, позитивна карта, дуже хороший знак. Карта солдата, карта боротьби, карта конкуренції падає, карта тюрми, така трохи тяжкувата, небезпечна карта і карта денег. Дивіться, 50 на 50. Є хороші карти. Карта денег – це карта благополуччя біля долара, і карта дому – це карта сім'ї, родини, це карта стабільності. Карта тюрми може говорити про якісь санкції проти цієї валюти, або якісь такі, от, знаєте, от довкола якісь, скажімо, неприємні моменти. І плюс карта конкуренції солдат. Дивимося тепер на Таро. Королева Пентаклів. Хороша карта, позитивна. Диявол, 15-й аркан, така трохи негативна карта. Далі туз Пентаклів, дуже сильна та хороша карта. І вісьмірка Пентаклів, карта благополуччя. Ну тут всі карти хороші, тут всі карти Пентаклі, крім карти диявола. Карта диявола – це єдина негативна карта, але вона така дуже тяжка. Ну, диявол – це що? Це морок. Диявол – це морок, це залякування, це маніпуляція. Диявол в класичній своїй колоді тримає людей ланцюгами за шию.
Тому в даному випадку диявол – це прив'язка дуже сильна до світу матеріального і до коливань довкола долара. Якщо говорити загальну тенденцію по картах, то я не бачу прямо настільки панічних якихось моментів, щоб треба було... Ну, врешті-решт, диявол – це не мечі і не смертельні якісь моменти. Тобто з доларом все буде нормально. От карта диявола в даному випадку я би її трактував як маніпуляцію. Знаєте, спочатку мито введеться, потім мито зміниться або відміниться, бо Трамп уже робив такі махінації та маніпуляції, маніпулював суспільством та людьми. А зараз люди на хвилі цієї всієї паніки почнуть здавати долари, продавати за невигідним курсом і втратять більше, ніж могли би собі здобути. Так що я, якщо взяти загальну картину, я бачу якісь моменти трошки негативу, невеликого, але я би не сказав, що вони прямо критичні. Я, наприклад, вважаю, що зараз оце бігти, піддаватись паніці, здавати долари, міняти їх на євро за невигідним курсом, а тоді раптом євро знеціниться, а долар підвищиться в ціні. Що буде тоді? Тоді люди втратять час і гроші, і можливості. Я вважаю, що паніці піддаватись немає чого. З доларом все буде добре. А диявол – це маніпуляція в даному випадку. Маніпуляція і намагання тримати людей на ланцюгу. Так що я вважаю, що з доларом все буде нормально, не панікуємо. Спостерігаємо за ситуацією. Я би сказав, що скоріше з тими всіма криптовалютами може бути біда і з тими всіма акціями, куди люди вкладають гроші. От акції обвалюються, знецінюються, криптовалюта також знецінюється. А з доларом, я думаю, все буде нормально. На рахунок долара у мене чомусь от якраз спокій. Будемо спостерігати, але карти показують позитив. І маніпуляцію диявольську. Позитив і маніпуляція від диявола. Ось що показали Таро. Бережіть себе, всього хорошого, не піддавайтесь маніпуляціям, будьте уважні, обережні до всього, що відбувається, і намагайтеся мислити та аналізувати. Всього вам доброго, мирного неба, побачимось!